Увага! Ви в зоні ураження. Ось так харків'яни відтепер можуть дізнатися, що поблизу знаходиться вибухонебезпечний предмет, адже в Україні запрацював новий мобільний додаток MineFree. Його розробили волонтери благодійної швейцарської організації за підтримки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У застосунку позначені заміновані території та підозрілі предмети, ділянки, що можуть бути потенційно небезпечними, регулярно оновлюються на спеціальній онлайн-мапі згідно інформації від Де Ес Ен Ес.
З початку російської агресії працівниками Де Ес Ен Ес вилучено більше ніж сто сімдесят шість тисяч вибухонебезпечних предметів на території нашої держави. Однак, попри зусилля рятувальників, понад тридцять відсотків території України зараз вважається потенційно забрудненою різними боєприпасами та вибуховими пристроями. Щодня мешканці міст і селищ наражаються на небезпеку через залишену або використану ворогом вибухонебезпечну зброю на вулицях, уздоріжжях, лісах, полях, річках, озерах тощо.
Наразі, за даними застосунку, в різних районах Харкова налічується зо два десятки вибухонебезпечних предметів. І хоча найчастіше фахівці позначають заміновані території та попереджають людей про небезпеку, ризик постраждати через неуважність усе ж є. Тож у додатку створили ще й спеціальну функцію оповіщення в разі наближення людини до небезпечної території. MineFree автоматично попередить людину завдяки текстового повідомлення, а також вібро- та аудіосигналу. Крім того, в окремому розділі користувачі зможуть дізнатися, як виглядають вибухонебезпечні предмети, у чому їхні відмінності та особливості, а також що робити у випадку їхнього виявлення. Про це спеціалісти також регулярно нагадують.
Будь пильним, не чіпай, не підходь, познач місце, попередь інших, повідом Де Ес Ен Ес.
І повідомити про небезпечну знахідку у додатку також можна. Для цього треба зареєструватися та перейти до відповідного розділу. Після детально описати тип небезпечного об'єкту та місце його розташування. В облуправлінні Де Ес Ен Ес звітують, що лише від початку серпня їхні працівники вже знешкодили майже сотню боєприпасів у Харківській області. Водночас, за різними підрахунками фахівців, на повне розмінування всіх територій нашої держави може знадобитися до десяти років. Ніколь Костенко, Харьковские известия.